Хто це? Ось, хто це грається? Хто це? Хто це радіє? Хто це радіє життю? Хто? Тасюня. Ой, та хто ж це такий? Ой, та ти, Боже мой, хто ж це радіє так життю? От ай-яй-яй-яй-я. Ай-яй-яй.
Вітаю, любі в Україні. Вітаю всіх. Ви знаєте, другу добу ходю якась така, знаєте, як ото пришелепок. За цей тиждень, що я кошмарю в інтернеті, ну, та це мається на увазі, в Ютубі викладаю відео, в Тіктокі викладаю відео, в Інстаграмі викладаю відео. Від мене відписалося, мабуть, десь так, ну, людей 250. А мене це тішить. Це означає що? Це означає, що проходять мимо оті, хто не бажає Україні добра. Оті, хто заздрить. Оті, у кого чернь в душі. А залишаються лише добрі, гарні люди, які сприймають і розуміють все, що коїться в Україні, правдиво і правильно. Ловлю себе на думці, що зараз в моєму домі домінує червоний і білий колір. Ну, по-перше, чорний виноград. Я його обожнюю. Він не кримський, але чогось я так думаю, що наступного року на наших столах буде кримський виноград. Червоні яблука наші українські, запашні і смачні. Квітнуть, знаєте, по більшій частині в мене сьогодні червоні орхідеї. Не знаю, чи я така кровожадна, але 7-го був день народження Путлера. І, знаєте, я так сміялась, коли картопляник бункерному подарував трактора. Ох і сміялась, дурні якісь вони, чи вже кончені зовсім, я не знаю. Зеленський з Залужним подарували Путлеру найкращий подарунок – бавовну в Криму, в Керчі, на Кримському мості. Ой, як ми всі лікували. Це, здавалось, знаєте, нездійсненна мрія кожного українця. Бо Крим – це Україна. Якого біса вони вистроїли там свого моста? Йому там не місце.
Яке то було щастя! Хотілося б бавовни на Червоній площі, знаєте, це я вже мрію. Хотілося б бавовну у мавзолей, щоб отой старий, старий Володя десь дівся або посунувся, і поряд з'явився, нехай навіть із золота, труна. І щоб туди вклався Володя, який трохи помолодший. Ото б вже б, навірно, пиячила б вся Україна. Я не бажаю смерті пересічним росіянам, бо, знаєте, вони дійсно огидні, але і нещасливі. По-перше, з них впала корона. По-друге, їх зневажає весь світ. Вони зараз в такому лайні, що навіть не знаю, як це і висловити. Якось, знаєте, по-людськи навіть співчуваю їм. Нехай відповідають всі за десятки тисяч, десятки тисяч вбитих мирних людей в Україні, за наші розрушені міста і села, за наш страх, за те, що наші діти позбулися дитинства, за те, що в кожній оселі, у кожній родині зараз небезпека. Кожен повинен відповідати за цей злочин, який коїться на нашій українській землі. І як ми бачимо, чомусь я раніше думала, що Бог пішов відпочивати, але ні, він прокинувся, він зглянувся на нас, і він допомагає. Допомагає у тілі і обличчях усіх, усіх людей. І хто дає нам зброю, і хто підтримує нас добрим словом, і хто переживає за нашу долю. Дякувати всім. Мабуть, я кровожадна, бо зараз в моїй оселі квітнуть червоні квіти. І не знаю, Зараз ось червона катлея відкриє свої квіти. Але, знаєте, червоний дендр відсушує бутони. То я думаю, може, то знак, може, досить крові, може, вже треба отаких біленьких, красивеньких. Як ви думаєте? Я думаю, досить крові. Стільки крові, невинної крові. Раніше думала, в чому ми завинили? От в чому ми завинили перед росіянами? Мабуть, тому що ми українці, мабуть, тому що ми щасливі, бо живемо в правовій країні, що нас можна казати, що хочеш, діяти, як хочеш. Не знаю, заздрять чи що, чи краще наші землі, чи діти у нас не такі, як у них. От чого їм треба, чого вони припхалися в Україну? Виконувати волю у того, не знаю, як сказати, щоб не дуже образливо, но однієї людини, яка кошмарить увесь світ. Не знаю. Я бажаю щастя своїй Україні. Я не хочу крові, я не хочу смертей. Я хочу сміху, радощів, музики хочу. Але в країні війна. Але ми ж з вами не втрачаємо ані віри, ані надії. Ми впевнені, впевнені в своїй правді. Ми впевнені в своїй перемозі. Бо ми єдині, єдині і об'єднані навколо своєї біди. Ми впораємось, обов'язково впораємось і будемо жити дуже щасливо. Щасливо і радісно. Я це знаю. Я вірю в це. Я хочу цього. Сьогодні заходила подружка і каже: дай мені трохи живого моху, дуже, дуже треба. Ну, думаю, та чоб і не дати. У мене багато відеречок, отаких ось стаканчиків із мохом. Беру цей в руки. І думаю, та ні, це щось не те. Кора знизу, зверху мох. А тоді отак крутю, дивлюся. Йопсель-мопсель. Фаленопсис гібоза.
І думаю, а де ж гібоза? Тут один мох. Де ж гібоза? Ю-майо. І давай рити цей стаканчик. Трохи розгорнула мох. А он і гібоза. Добре, що попросили в мене цей мох, бо дивлюся, он уже і одне листячко упріло. Треба, думаю, підстригти цього моха, щоб було видно оцю маленьку рослинку. Вона дуже маленька, подивіться на мій ніготь і подивіться на цю рослинку, яка вона маленька. Але мені подобається отак зрощувати малечу, оті, що без корінців, без тургору. Я просто отак ставлю в стаканчики, без дірочок, наливаю трохи водички ось сюди і вставляю цей стаканчик у пакетика. Такий звичайний пакетик із застібкою. Застібаю його тут і отак на гачок підвішую, у такому стані підвішую під лампою. І як воно все добре зростає. І мох зростає, і рослинка зростає. І нічого робити не потрібно, ані здобрювати, ані поливати. Подивишся отак, ага, підсихає мох. Трохи капнув сюди водички, зовсім мало, отак. І все. І знов оця кора підтягує вологу сюди до моху, і воно зростає. Життя триває, друзі. Боремось, і ми переможемо. Все буде Україна. Смерть нашим ворогам. Тримайтесь, любі, і бережіть себе. Бережіть себе, діточок і нашу рідну Україну. Виженемо потвору з нашого життя. До нових зустрічей. Пока-пока. От, ножницями для манікюру підстригла акуратненько цей мох. Дивіться, яка гарнюня, яка вона манюнька моя, манюнька. Але тургор, знаєте, дуже добрий. Листячко трошечки стало темним, бо світла не бачило тому мохові. Ну, то й нічого.
Бачите, одне листячко відсохло, відгнило, і друге спортилося. Але як я так думаю, що оці два листячка ця орхідейка виростила у кульочку. Отака красунечка. От і той мох, що я підстригла. Бачите, отак стаканчика поставила його. Отак. Стаканчик без отворів. Просто такий маленький стаканчик, скільки тут, не знаю, 100 мілілітрів, мабуть. А тепер отак з пульверизатора побризкала його. Отак. Водичка отуда на дно спуститься. І також в кульочок та під лампочку. Хай зростає. Мій молодий мох. Дуже люблю мох. Ну, обожнюю його. Він в мене зростає скрізь. У відеречках, у стаканчиках, у пластикових контейнерах. Ну, немає в мене лісу. Нічого, зробимо ліс самі. Ще б грибочки десь посадити. Казала чоловікові, давай купимо пакета з грибами. Він каже, ти чи дурна в хаті гриби вирощувати. Як хочеш, каже, закінчиться війна, у нас підвал громезний у гаражі. Будеш там вирощувати. Так я вже так подумала, там стара ванна стоїть, може вже і раків розводити. От дурна баба, да?